Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування десерту без печива, без масла, без випікання, а такий простий, легкий, швидкий десерт, який можна їсти хоч то ввечері, хоч то на сніданок, без шкоди для здоров'я. Що нам знадобиться для цього? Для початку два банана, стиглих банани, знімаю шкірку та розминаю. Готово. Далі готую вівсянку. Вівсянка подрібнена злегка, її знадобиться сто двадцять грамів. З'єдную, змішую вівсянку з бананами і додаю чайну, одну чайну ложку какао. Далі нам знадобиться одна чайна ложка розчинної кави і сімдесят мілілітрів гарячої води. Розчиняю і додаю до вівсянки. Ретельно змішую, пересипаю все це у іншу ємність, розрівнюю. Це буде наша основа десерту. І відставляю в сторону. Далі для начинки необхідно кисломолочний сир взяти і сметана. Сметану можна замінити йогуртом. Змішую, до речі, до начинки можна додавати ще мед за бажанням і смаком. Розрівнюю і на годинку в холодильник. І через годинку залишається тільки десерт посипати какао. Друзі, таку вівсянку ви точно ще не їли. Її можна їсти однозначно як на сніданок, так і на вечерю. Тобто не відмовляти собі у смачних десертах. Полегшений десерт дуже смачний, обов'язково спробуйте. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!